В цьому відео історія про те, як сім професійних досвідчених коучів 7 місяців шукали відповідь на запитання, що ж таке коучинг. Можливо, звучить смішно і безглуздо, але так воно і є. В чому проблема? Виявилося, що коучинг не є загальновизнаним поняттям, і кожен раз, спілкуючись з людьми, потрібно пояснювати, що ж це таке. Відверто кажучи, виходило не дуже добре, тому ми вирішили використати науковий підхід і визначити коучинг з трьох складових. Що це таке, як або за рахунок чого це працює, і головне, навіщо це потрібно. Ну, звісно, що за більш ніж 100 років існування коучингу було накопичено достатню кількість визначень цього поняття. Ми вивчили всі, до яких змогли дотягнутися, починаючи з засновника Тімоті Голві і закінчуючи сьогоднішніми науковцями і практиками, але, на жаль, жодне з наведених визначень не відповідало повною мірою на три поставлених питання. Тому ми взяли на себе сміливість сформувати і сформулювати власне визначення коучингу, так як ми його розуміємо, так як ми його використовуємо і так як ми це робимо. Почалися безкінечні мозкові штурми, обговорення, нові гіпотези, відкидання цих гіпотез і таке інше. Через 7 місяців такої напруженої роботи нам вдалося таки сформулювати визначення, яке відповідало на всі ці три питання. Кому цікаво, це визначення наведено в науковій статті, посилання на яку під цим відео, можна ознайомитися.